Рада вас вітати на моєму каналі, де я ділюсь з вами секретами краси. Сьогодні хочу з вами попрацювати з жувальним м'язом, який відповідає за каркас обличчя, а також за нижню частину обличчя. Тож будемо його розслабляти. Для сьогоднішньої вправи ми обов'язково розігріваємо наші руки, щоб вони були більш ніж теплими. Спочатку з'ясуємо, де наш жувальний м'яз знаходиться. Коли ви стискаєте зуби, ось ця тверда поверхність, це є жувальний м'яз. Когось може бути менш твердим, кого більше, якщо дуже напружений, з ним ми сьогодні і працюємо. Кладемо долоні під кістку, ну, майже під кістку, а там, де він починається. Просто ось так впадина там є. І починаємо повільно відкривати рот. При цьому ваша верхівка тягнеться до гори. Рухи ртом ви робите повільні, обережні, боляче і неприємно вам бути не повинно. І так виконайте, ну, почніть з п'ятдесяти, але краще сто разів. Далі продовжують без мене. Далі промасуємо цей м'яз, відкривши рот, проходимось по всій його поверхні. Можуть бути тут больові відчуття, якщо він занадто спазмований. Просто тисніть не так сильно. Так промасажуйте тридцять секунд одну хвилину до того моменту, коли ви відчуєте, що м'яз вже розслабився і больові відчуття трохи відійшли. Вказівні пальці вкладіть на м'яз під кістку і великі пальці під обличчя, і відкриваємо рот. І такі розтягуючі рухи з надавленням, але невеликим. Так просто не по кожі йдемо, а по саме м'язі. Ви відчуваєте, протопившись м'язу, до низу кістки йдемо, розтягуючи м'яз. Нагадую, що, можливо, буде боляче, але не обов'язково. Так зробіть сім-десять повторів.
Тепер теплі-теплі ручки ми прикладуємо на зону, де ми працювали, і так вигріваємо її, залишаючи в цьому розслабленому стані. Можна сидіти довго, але хоча б хвилинку почекайте. Якщо ви хочете зустрітися знову зі мною, то підписуйтеся. Хто знає, нагадає, хто не знає, скажу, що всі зморшки відбуваються із-за того, що наша, наш круговий м'яз, він звужується, і треба його розслабляти і розширювати для того, щоб не з'являлися зморшки. Покладіть вказівні пальці під очі на кістку, опустіть плечі, розслабте обличчя, піднімаємо погляд вверх і починаємо швидко-швидко моргати. І так робимо п'ятдесят морганій. Візьміть пальці ось в такі рогатки, викладаємо пальці в внутрішні куточки, зовнішні куточки очей. Дивимось перед собою. Кожен раз треба контролювати своє зображення в дзеркалі. І починаємо морщити очі, але не напружуйте максимально, максимально, але не зр-, не робіть ось так. Просто напружуйте максимально, скільки ви можете. Закривайте, закривайте всіми, всіми, всіми своїми відчуттями. Знову ж таки, таку вправу важко відстежити, то можете себе засняти для того, щоб відконтролювати, що ви робите не так. Отже, максимально закрили, закрили, закрили очі, затрималися три-п'ять секунд. І тепер максимально, максимально відкрили очі, також затримуючись на три-п'ять секунди. І знову повторюємо, ось так неправильно робити. Ми напружуємо все. І очі, і тут зморшки в нас виходять. Тому знов напружили максимально, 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 затримались і відкрили максимально, максимально очі. Так повторіть ще три рази. Руки покладемо на лобну зону, плечі опустіть і робимо е, очами погляд по діагоналі. В одну сторону десять-п'ятнадцять повторів і в іншу сторону десять-п'ятнадцять повторів, затримуючись буквально одну-дві секунди.
Опустіть плечі для того, щоб не спазмувати шию, і виконуємо такі рухи. І контролюйте свій лоб. Просто розслабимо і навколо очей зробимо такі простукуючі рухи. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і ще раз десять. І тепер ніжно, ледь торкаючись. П'ять. І спустили. Пропоную вам попрацювати з зоною лба, максимально його розслабити і зафіксувати цей стан. Працюємо з чистим обличчям, чистими руками, пальцями і теплими. Зараз пальцями ставимо пальці всередині лба, опустіть плечі максимально, розслабте. Такі рухи робимо вверх-вниз, трохи протаївшись, і починаємо розтягувати до скроні. Відвели і знову. Такі ледь-ледь рухливі зробили, протаїлися і розводимо. Не забувайте, що ваше обличчя, шия, плечі опущені. І виконайте так ще три повтори. В своєму темпі повільно. Тепер будемо такими рухами відводити вверх, опустіть плече одне і друге, розслабте своє обличчя і ось такими перебираючими рухами йдемо до росту волосся. З однією, однією рукою можете виконувати, а можете змінити руки і також виконувати. Як вам зручно. Не напружуйте обличчя. Зараз трохи помалюємо і такими ось легкими рухами ми проходимося по лбу і до скроні.
Не забувайте про обличчя, розслаблені плечі і шию. Робіть в своєму темпі, за своїми відчуттями можете п'ять, сім, десять повторів зробити. І просто очима вверх, вверх, вверх. По всій зоні лба пройдіться. І горизонтально. Зафіксуйте цей стан розслабленості і контролюйте його. Сподобались вправи, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.